Доброго дня, я хочу звернутися до батьків, у котрих діти мають проблеми з поставою або захворюванням хребта. Дайте собі можливість отримати альтернативну думку щодо діагнозу вашої дитини і методів лікування. Я рекомендую вам приїхати до Львова і познайомитись з методикою відновлення і лікування саме Оксани Орестівни. Вона базується на трьох китах. Перше, це буде складена індивідуальна програма лікування саме для вашої дитини. Це фізичне, як правило, симетричне навантаження. Потім це програма розтягнення і відновлення м'язів, і також, як правило, захворювання хребта пов'язані з ротацією хребців, тому буде регулярно ви будете виконувати деторсію. На мій погляд, в центрі Оксани Орестівни також зосереджено всі новітні програми, додаткові, некласичні програми реабілітації тіла. Це остеопатія, це кріосакральна терапія, це масажі, які направлені саме для дітей, у кого є сколіоз або порушення постави. Раджу спробувати і отримати гарні результати.
Все, дякую. Дайте печенечку.